Вода готова, кормовий стіл готовий. Привезли ми, бо не вспіваємо привезти хедлоки, там не встигли. Якось так. Та сторона у нас на дві секції, ми їх переставили. До речі, дуже класні поїлки. Це вже скільки років цим поїлкам, мабуть, більше 20 років вони. Які були матеріали, тим ми і робили. От дивіться, така ситуація. Грузяться машини. Зараз у нас іде відгрузка на порт і виключається електрика. Толя, чуєш, Толя? Організація, яка купує все це, щоб не зірвали відвантаження, тому що, бачите, форс-мажор, ми переключились і ми що робимо? Відбираємо складок. Кількість зайнятих людей на вирощуванні биків, кількість биків, які людина може обслужити. Тут, ви пам'ятаєте, валили, все ми розвалили. З вами, як завжди, Олексій Васильченко, канал AGROSPHERA. Да, отак. Іди сюди. Іди. Так, ну що, ми все, як ви бачите, вже залито, все залито, все там. Значить, оце те, що ми тоді половинку вже сюди будемо грузити. Завтра оці кліточки забирають. Оце ось забетонірують. Вода готова, кормовий стіл готовий. Привезли ми, бо не вспіваємо привезти хедлоки, там не встигли. То в нас там були зроблені, поки що в одному місці не використовується обмеження кормового стола, то ми використаємо ці, забрали їх і завтра їх на оцій стороні будуть устанавливати. Оцю сторону всю. Бо в нас ця сторона вистоялась вже давно і, відповідно, вже отих бичків, що там, переведемо в той сарай, тому що ми зменшили, не зменшили, а якраз масово кораблик грузився, і ми дуже удачно продали биків. До речі, напишіть, по чому ви продаєте биків великі партії. Чорнорябу, червонорябі і м'ясні. Тому що це три різні ціни, тому що, ну, якби вони там по упітаності, по Кількості м'яса, так сказати, по виходу різні ціни. Якось так. Та сторона у нас на дві секції, ми її будемо. Зараз вона бетон там вистоїться, тут якраз бетон вистоїться, ось все. Нові корпуса, то оце отака буде ситуація. Зараз дівчата там позамітають кормовий, бо завтра вже будуть тут лить, ой, не лить, а варить, відповідно, щоб ніде нічого не загорілося. І оце така ситуація у нас вийшла. Були бушні поїлочки у нас, ми їх переставили. До речі, дуже класні поїлки. Це вже скільки років цим поїлкам, мабуть, більше 20 років вони. Дуже погано, що вони не українські. І туди вигортається, там у нас карман. Все це діло буде там. Тут ще, я думаю, ми отам, ну якби отак заставимо десь метр, зашиємо навіс цей, щоб дощ не задував. Ну і задню сторону я все-таки хочу, щоб оцього території не було, оцієї вона тут не потрібна. Ось, бачите, тут прибрали вже. Зараз я покажу. І ми переставимо плити, бо там у нас поле з тої сторони. Відповідно, там ми зараз вже теж поремонтуємо, бо похилився забор. Воно був період, коли фінансів не вистачало, але треба було щось робити, щось городити і так далі. То, відповідно, ми, які були матеріали, тим ми і робили. Бо були такі періоди. Тепер, що ми тут зробимо? Бачите, тоді був метал, наприклад. Знайшли там отакі. От він такий, вроді би, яке знаходили, таке з того і робили. Але тепер ми, є бетонна стіна, зараз ми візьмемо по ряду плит, переставимо сюди, заваримо. І в нас вже ця сторона буде закрита. Там ми перекриємо повністю і поле на цьому участку, наприклад, підтягнемо аж сюди. Тобто тут буде поле для того, щоб, ну, може там якийсь метр накинемо щебеневу подушку. Але може і без цього, що і кидати не будемо, бо тоді буде воно все тягнутися в поле. Тобто, отаким чином, тут так само приберемо, і в нас вже територія четвертої навіси практично все зароблено. Тут у нас для навоза оті плити виставимо туди, бо там треба переставити, ями покопали, але погода поки що не дозволяє це зробити. Так, не так і багато сіна залишилось.
Дуже, дуже небагато, да, я б сказав, навіть мало, але розтягнемо, в принципі, там десь ми його багато не використовуємо, тому якось так. Биків продали дуже велику партію, зараз все тут підчищаємо, і бо ми проплатили м'ясні телиці, вже вони пройшли карантинування і будемо, о, бачите, такий мороз, як Дід Мороз я. І будемо вже забирати їх, відповідно, от туди влізе в нас 180 голів на цю сторону, сюди влізе 180 голів. От бачите, які вони привітні. Значить, заберемо, а цих бичків переставимо далі. І сюди якраз до сіна перекриємо, влізе 80 голів. Таким чином ми зробимо ці речі якось так. Так, ну що, тут потрошку рухаємося. Так, ну і знову ж таки хотів би додати. От в нас є елеватор, всі пишуть, а що там, для чого на напольний склад і так далі. От дивіться, така ситуація, да? Це тільки що там механізатор перебрав трохи. Зараз зметуть, бо шатнув, не розібрався в цьому. От дивіться, така ситуація. Грузяться машини. Зараз у нас іде отгрузка на порт. Іде отгрузка на порт і виключається електрика. Відповідно, виключилася електрика, тому що знову починаються аварійні відключення. У нас є дизель-генератори на всьому, але ми зробили запас отакий в напольний склад. Зробили в напольний склад і для того, щоб в такі випадки мати можливість не зупиняти погрузку. А що зробити? Приїхав JCB, ви бачите, грузить не китайць, бо китайці ми визиваємо тоді, коли повністю планується день. Ну, визиваємо окремий. А так уже роботу на биках оцей погрузчик завершив, уже завершив, і він зараз там догрузить цю одну-дві машини, які є. А скільки треба догрузити? Одну-дві?
Сказала, 9-10 буде, ну приїхало ще 8.
Ага. Здрасте.
Сьомий, сьомий.
То це ще дві машини, так? Да?
Три.
То вони вже стоять?
Одна є.
А, ну то таруйте, він щас їх понакидає.
Толя, чуєш, Толя? Ти подивись, от бери так, щоб вони вже могли прям запихати жопою туди. Там десь їх дві чи три буде.
Машини,
Ну да, дві, мабуть, да. Зараз загрузиш.
Прямо за нею підійти, щоб уже було.
Да, от якраз уже вони надберуть і вже буде повністю машина задки заїжджатиме туди і буде йти відвантаження. Так, тому якось так. Оце в тому числі отак планувати, щоб не зірвали ми роботу організації, яка купує все це, щоб не зірвали відвантаження, тому що, бачите, форс-мажор, ми переключились і ми що робимо? Відбираємо склад. Коли є запас складу поруч плюс електрика, і, як той казав, нема чим зайнятися, то ми з елеватора робимо на всякий випадок перевалочку, робимо на те, щоб на отакі випадки зробити, як зараз. Ну, все зараз устранять вже. Чого грузимо машини не заїжджають всередину, тому що там немає ще місця. Зараз от беруть із складу і, відповідно, машини вже будуть заїжджати. Тому, до речі, напишіть, хто по чому продає, я також тоді повідповідаю. У мене є ціна по предоплаті за гривню, у мене є ціна валютний контракт, і в мене є ціна з оплатою з відсрочкою. Ну, якби даю товар, якби кредитую. Відповідно, різні ціни. Цікаво, яка ціна у вас, і заодно я подивлюся, скільки ж нас все-таки дивиться фермерів. Всі напишіть дружно, поділіться інформацією. Дякую. Поїхали. Я дуже розраховував, що продам по дуже добрій ціні десь голів 300, але вдалося продати тільки 4 скотовоза. От дивіться, які бички. Отакі бички, бички капітальні, отакі елементарні утримання, але вони вже це саме те, що, ну, звичайно, ось недолік такий. Такий недолік, вони пригають, але бицюгани дебелі. Але якщо зважати на те, що, наприклад, там кількість зайнятих людей на вирощування биків, кількість биків, які людина може обслужити, і для того, щоб хоч якісь, щоб ця яловичина була хоч трошки рентабельною, щоб вона хоча б окуповувала свої витрати, тому що вона може бути як бізнес окремий, це від 5 тисяч биків, для того, щоб хоча б голів 200 300 в місяць здачі, то це треба, щоб у вас було там 5 і більше тисяч голів биків на площадці. Тоді це можна розглядати як окремий бізнес. В даній ситуації для того, щоб воно перекривало затрати і хоч щось там було елементарний розвиток, то необхідно максимально вжиматися, відповідно створювати умови такі, щоб максимальна автоматизація. В тому числі, це я маю на увазі, що можна вирощувати биків без прив'язні по 10 голів, а можна вирощувати биків от таким макаром, як тут десь по 40-50 голів у секції. Прості сараї, якби сараї були навіть ближче, то у вас виходить отак кормовий стіл між сараями, з одної сторони вигул, з другої сторони вигул. І ось. Тобто кинули, завезли, вони самі його розтягли і на тому завершилось. Бачите, ось їм якраз завезли, вони зараз соломку переберуть, упадуть. Появилось вже обладнання, яке можна так заїхати, порозтрушувати. Ну, це менші бичики, але також дуже хороший. Це з закупки я бачу, бо ми багато ще й закуповуємо, тому що є підприємства, яких закуповуємо, то на бірках пишуть, а є підприємства, на яких не пишуть. До речі, на бірках, ну я не буду говорити, але один із перших в Україні ми затягли таку ноу-хау, це просто дати писати на бірках. Ну, як би це смішно не звучало, але раніше завжди всі ходили з журналами там, і так далі, і так далі. Саме простіше, я десь побачив цю штукенцію писати дату на бірки, тому що тоді в Україні не було ні фломастерів, оці, які писали, де взагалі нічого не було. І воно все таке, знаєте, тоді ж журнал, береш номер, ідеш, дивишся в журнал, який номер і так далі. А зараз вже елементарні речі, саме простіше. Теля родилось, зразу візьми маркер, напиши на бірки. Зрозуміло, треба і журнал, комп'ютер і все остальне. Але коли ти навіть просто йдеш мимо, так підійшов до бичка, чи в зв'язку з контролем цієї ситуації, чи, наприклад, просто завідувач комплексу проходить мимо, в неї вже є, ну, якби свій досвід і своя візуальна оцінка. Він підійшов, чи вона підійшла, наприклад, до бичка. Бичка на вигляд, там, наприклад, 3 місяці. Ти глянув, о, да, дата совпадає, значить, плюс-мінус. А то ж треба було, береш, записуєш, якщо тобі щось не подобається, десь шукаєш журнал там і так далі. Тому отакі прості елементарні речі, вони дають можливість того, що, здавалось би, дуже все просто, але ці всі питання, вони дуже економлять ці години. Значить, дивіться, ми потрошку йдемо до цієї Будівлі. Для того, щоб все-таки ніхто так і досі не написав, що ж тут буде. До речі, а що ж тут буде? До речі, також пишіть коментарі. Заодно провіримо, на якій минуті ви перестаєте дивитись ці відео. Значить, обрізали ми тут, бачите, бордюри поставили. Там бордюр поставили. Тут все буде залито бетоном. Кинули арматуру. Тут, ви пам'ятаєте, валили, все ми розвалили. Тут буде і топінг, ось вже машинка для цієї штучки. Все тут розвалили. Хлопці зайдуть і зальють оце все за один день бетоном в один рівень. Значить, тут вже прокладена каналізація. Раз, два, три і туди чотири. Тому я дуже багато підсказок дав. Все-таки жду, хто в коментарі правильно щось напише. Обіцять за правильну відповідь нічого я не буду поки що, бо треба ще те пороздавати, що там обіцяли вже. Але я думаю, слідуючий вже випуск ви побачите і вже подивитесь, як ми будемо монтувати дане обладнання. Тому, що я можу вам сказати? Дякую, що додивились цей випуск до кінця. З вами, як завжди, Олексій Васильченко, канал AGROSPHERA. І оцей бичечок, який вийшов і думав, що ж тут воно буде? От так. Да. Да. От так. Дякую, що дивитесь. Всім пока.